Всем привет! Сегодня у нас на канале Rocket Go, и сегодня у нас вот такая вот прекрасная палочка. Она реагирует на звуки, там на стрельбу, там э, Far Cry, G T A, G T A San Andreas, там гонки, неважно. Ну и давайте затестируем ее. Э, До неї в комплект іде от така сама паличка і ось такий кабельок. Ну і давайте її протестуємо. Одна штучка стоїть, е, можливо, п'ятсот гривень може стоїть. Ну якщо ви захочете дві штучки, ось іще одна є, то це буде стоїти, можливо, десь тисячу гривень. Ну і давайте затестуємо. Вона робить ось так. Я стукаю, як ви бачите. Зараз. Стукаю, і вона робить, дивися. Раз, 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 раз. Або коли ви будете, наприклад, в G T A п'ять оці стріляти, то це дуже буде прикольно виглядати. Отак. І ще й можна заказати на Новий рік і зробити, е, типа, украшення для ігрової комнати. Е, ось так вона називається. Ось що вона, все, що вона вміє робити. Ну все, кому понравилось відео, ставим лайки і пока.